Номер 1121, сторінка 245. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Стрілка спрямована в бік більшого числа. Розглянемо першу схему. У нас є в першому чогось 5137, у другому стрілка в сторону більшого числа, значить на 132 більше одиниці. У третьому більше, ніж в другому на 479. І нас запитують всього, скільки є одиниць. Складемо таку умову задачі. З поля зібрали 5137 кілограмів моркви. Дивимось далі. Чогось зібрали на 132 кілограми більше. Нехай буде буряків. Зібрали на 132 кілограми більше, ніж моркви. І щось третє, нехай буде у нас картопля. А картоплі на 479 кілограмів більше, ніж буряків. Більше, ніж буряків. Всього. Скільки кілограмів коренеплодів зібрали з поля? Скільки кілограмів коренеплодів зібрали з поля? Тепер розв'язуємо нашу задачу. Перша дія. Знаходимо, скільки зібрали буряків. 5137 додати 132 дорівнює 2 додати 7 – 9, 3 додати 3 – 6, 1 додати 1 – 2 і 5 додати 0 – 5. 5269 кілограмів Буряків. Друга дія. Скільки зібрали картоплі? Те, що ми отримали буряків, 5269, додаємо 479, дорівнює. 9 додати 9 – 18, 8 пишемо, 1 пам'ятаємо, 7 додати 6 буде 13 і ще 1 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 додати 2 буде 6 і ще 1 – 7 і 5. 5748 кілограмів картоплі. І нас запитують, скільки всього. Третя дія. Всього 5137 моркви додати 5269 буряків додати 5748 картоплі. Додаємо, стовпчик можемо собі додати, 5137 додати 5269 додати 5748 дорівнює. 7 додати 9 буде 16 і додати 8 буде 24. 4 пишемо, 2 пам'ятаємо. 6 додати 4 – 10, додати 3 – 13, додати ще 2 – 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 2 – 9, ще 1 – 10 і ще 1 – 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 додати 5 додати 5 – 15, ще 1 – 16. 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. Отримали результат 16 154 кілограми коренеплодів. І записуємо відповідь. Нас запитували, скільки всього. Скільки кілограмів коренеплодів зібрали з поля? Зібрали 16 154 кілограми. Розглянемо другу схему. Пам'ятаємо, стрілка направлена в бік більшого числа. Дивимось, у нас чогось першого є 4592. Другого на 137 одиниць менше, а третього на 983 одиниці менше, ніж другого. Запитують знову, скільки всього. <clears throat> Давайте складемо таку умову задачі. Першого дня на заводі виготовили Виготовили 4592 задачі, деталі. 4592 деталі. Що на 137 деталей більше, ніж другого дня. Тобто другого дня виготовили на 137 деталей менше, або першого на 137 деталей більше, ніж другого. А на третій день виготовили на 983 деталі менше, ніж другого дня. Питання. Скільки виготовили деталей за 3 дні? 1, 2, 3. Скільки виготовили деталей за 3 дні? Перша дія. Знаходимо, скільки було виготовлено за другий день. Для цього 4592 відняти 137 дорівнює. 12 відняти 7 буде 5. Не 9, а вже 8 відняти 3 буде 5. 5 відняти 1 – 4 і 4 залишається. Маємо 4455 деталей другого дня. Другого дня. Друга дія. Знаходимо, скільки деталей виготовили третього дня. Для цього від 4455 віднімаємо 983 дорівнює. 5 відняти 3 буде 2. 5 відняти 8 не можемо, позичаємо. 15 відняти 8 буде 7. Не 4, а 3 відняти 9 позичаємо. 13 відняти 9 – 4. Від четвірки позичали одиничку, залишилось 3. 3472 деталі. <clears throat> Третього дня.
І третьою дією ми знаходимо, скільки всього деталей виготовили за 3 дні. Додаємо перший, другий і третій. Першого дня виготовили 4592 деталі. Додати 4455 і додати 3474 деталі. Додаєте собі на чернеточці стовпчик за 3 дні разом. Дорівнюватиме. Я записую зразу результат 12 519 і записуємо собі відповідь. 12 519 деталей.